Зараз долучаємо до розмови Дану Ярову, членкиню антикорупційного органу при Міністерстві оборони, волонтерку, голову благодійної організації «Мрія дітей України». Дано, радий вас бачити. У вас, як завжди, бездоганний жакет і помада.
Вітаю, дякую. Вітаю Україну, вітаю студію. Дякую за комплімент.
Ну, а тепер від компліментів до справ. Скажіть, будь ласка, цей трилер, який ви постійно описуєте в себе на Фейсбуці, пов'язаний із тісними дружніми взаєминами між Міністерством оборони і Кабінетом міністрів, і там судовий розгляд таки проти Держаудитслужби триває. Невже не можна якось от міністру, прем'єру Шмигалю домовитися із міністром оборони і зрештою поставити крапку в цьому, ну, здавалося б, на перший погляд, простому, банальному, виїденого яйця не вартуючого питанні?
Знаєте, є такий український вираз: у сіми няньок дитина без носа. Свій трилер, да, я вже пишу, напевно, четвертий місяць, якщо хтось слідкує. І, знаєте, мені так хочеться його вже закінчити, але ну ніяк не виходить його закінчити. Зайшли ми на чергове коло після Комітету по нацбезпеці та обороні, на якому я приймала участь, і після рішення цього комітету, де комітет знову спустив на Кабмін це питання. Розписала це на 5 міністерств, які залучені в цей процес. І зараз позицію вже свою висказало Міністерство економіки. Вона достатньо зважена і достатньо правильна. Я просто єдине не розумію, чому це не можна було зробити раніше. Далі буде міжвідомча комісія, по суті, робоча група між міністерствами, яким поставлена ця задача. Але, знову ж таки, поки все це йде, поки всі ці перипетії йдуть, вже полетіли листи щастя, якщо так можна сказати, в кавичках, до виробників. При тому, ви знаєте, якщо б це стосувалося там постачальників носків, трусів, ще можна було б якось пережити, а листи щастя полетіли до серйозних виробників, скажімо так, ОВТ, це військової техніки, да? Не тільки техніки, взагалі зброї. Зараз полетіло це, мені дозволили про це говорити і дали дозвіл на оприлюднення цієї інформації.
Отримало такий лист щастя один з наших машинобудівників, який будує серйозні великі машини для перевозки техніки та боєприпасів. І цей лист з вимогою повернути прибуток, який компанія отримала в рамках роботи з Міністерством оборони. Дивіться, якщо у нас законодавством встановлено норми отримання прибутку при роботі з Міністерством оборони. Це 3% на імпорт і від 1% до 30% на виробництво. Все, що стосується завищення цих норм, будь ласка, правоохоронні органи, займайтесь, розбирайтесь, повертайте кошти, відкривайте кримінальні провадження і таке інше. Але те, що зараз відбувається, це, знаєте, мені нагадує таке, вибачте, я таке зараз слово скажу, кошмарення бізнесу, яке я й бачила, ну, там за часів там 12-го, 11-го року, за часів іншого президента, і мені це дуже не подобається. Далі за цими листами щастя від замовників, да, тому що Держаудит зобов'язав звертатися до постачальників. Далі за цими листами щастя йде ДБР, тому що це нанесення державі збитків у великих розмірах. Хоча, якщо по суті назвати прибуток, задекларований Конституцією, законом України про, господи, я все забуваю правильну назву цього закону, не про Збройні сили, про закупівлю озброєння, скажімо так, і назвати це все збитками держави, ну, це, знаєте, це якась сюрреалізм, який для мене абсолютно алогічний, і коли мене питають: Дан, поясни, що відбувається, я не можу пояснити алогічні речі якимись логічними аргументами. Ще хочу додати такий момент. От дивіться, це ж було замовлення Держаудиту на прохання Міністерства оборони за 22 рік. До 1 травня всі підприємства по законодавству України платять податок на прибуток. Щось я продала державі за 100 гривень. Моя там маржинальність 30%. З них я заплатила 5,40 податку на прибуток.
Якщо це 100 гривень, а якщо це 100 мільйонів, а якщо це мільярд. Тобто говорити про те, що держава поверне мені прибуток, а я поверну цей прибуток державі, ну ви знаєте, за 25 років своєї бізнесової діяльності я ні разу не чула, щоб держава повертала якісь податки сплачені. Тобто постачальник Міністерства оборони, він вже заплатив податок в бюджет країни, а зараз він має ще повернути прибуток, з якого він заплатив податок.
Дана, скажіть, а якщо от в якийсь момент у цих виробників озброєння, амуніції, що неважливо, вони забезпечують зараз обороноздатність нашої армії, в якийсь момент спрацює от така, знаєте, бізнесова впертість. Ну, окей, хлопці, раз нам не потрібні наші послуги, ми вам віддаємо ці гроші, але більше з нами справу ви не маєте. Тобто ми припиняємо виробництво і ставимо там, вішаємо амбарні замки. От кого після цього за що треба підвісити в Міністерстві оборони або в Кабінеті міністрів, за які гланди дістати, щоб інстинкт самозбереження, як мінімум, не щодо них особисто, а щодо принаймні того, в якій ситуації знаходиться країна, спрацював.
А це саме страшне.
Ну, альо, хлопці.
Ви знаєте, це саме страшне в цій всій ситуації. І тут же питання не до Міністерства оборони, це питання до Кабміну. Саме страшне в цій ситуації, що я в понеділок була на засіданні Федерації роботодавців України, які, ну, всі стурбовані, всі не розуміють, як працювати взагалі далі. І ще що хотілося б додати, те, що да, дійсно, терпець десь може увірватися, це одне. А друге, вибачте, ось таким кошмарінням бізнесу і виписуванням підозр, і там арештами людей, які очолюють такі серйозні підприємства по зброї. Україна виробляє зброю, слава Богу, вже за 1,5 роки ми навчилися і наростили потужності. І ми не можемо постійно залежати від наших партнерів. Ми маємо стати такими сильними, щоб на нас ніхто не міг зазіхнутися. Ми маємо мати свій військово-промисловий комплекс такий, який, ну, зробить нас такими, що 300 разів подумають, йти на Україну чи не йти, да, з якимись там діями. Так от, саме страшне те, що ми можемо за 2-3 тижні просто покласти цю галузь, і що буде далі, для мене велике питання. І віддають чи собі люди, чи віддають вони в своєму розумі, і чи є розуміння того, що вони роблять, я не знаю. Бо, знаєте, без штанів, без там взуття ще воїн якось може купити собі, ну це неправильно, да? Але це може бути. Але без снарядів, без зброї, без гаубиць, без танків воювати неможливо.
Ну, от тут я бачу повідомлення є про те, що уряд запропонував направити військовий податок на доходи фізичних осіб на виробництво дронів, озброєння та боєприпасів. Ну, тобто, ініціатива, можливо, і класна, тільки з іншого боку, якщо ми будемо кошмарити бізнес і ставити замок на бізнес, і якщо люди перестануть працювати, платити податки, то звідки ви візьмете те саме ПДФО? Звідки будете далі фінансувати виробництво?
Дивіться, тут ще цікавіша історія. Зараз запускайте виробництво, да? Потім до вас прийде Держаудит, напише, що ваш прибуток – це збитки держави, і далі вас чекає та ж сама участь, як зараз чекає тих, хто постачав вже зброю за попередні періоди. Ви знаєте, в нормальних би країнах під час війни такі підприємства мали преференції. Я не знаю, льготні, я не знаю, дотаційні, ще якісь. Основна моя думка наступна. Наша основна задача – наростити настільки сильний військово-промисловий комплекс в Україні, щоб ми ні від кого не залежали. Бо всі мають розуміти.
І у нас перервався, на жаль, зв'язок з Даною Яровою. Шкода. Можливо, вдасться повернутися ще, договорити з Даною, аби поставити ще як мінімум одне запитання, яке цікавить. Говоримо зараз із нею про продовження скандалу, який триває між Міністерством оборони і Кабінетом міністрів, де Держаудитслужба зробила припис про повернення прибутків, які отримали виробники зброї, амуніції, до державного бюджету. Це чомусь вважається порушенням закону. Дано, продовжуйте, будь ласка.
Да, основна думка, яку я хочу донести, що західні партнери ще якийсь час нам будуть допомагати, це зрозуміло. Але ми маємо стати тою країною, яка сама виробляє достатню кількість зброї, має свій потужний військово-промисловий комплекс,
який має, зрештою, нас почати забезпечувати в будь-якій ситуації, тому що в партнерів ресурси теж не бездонні, ну а, власне, нам треба думати самим про те, як оборонятися і справді ставати сильними і, власне, думати про перспективи.